Перед пришестям Ісуса Христа прийде головний сатаніст Антихрист. Це буде останній цар, який запанує на землі, який створить імперію, і з ним з'єднаються інші царі. Це буде не якийсь там політик, це буде той, хто вже був, але зараз немає. Він вийде з безодні. Бог дозволить прийти цьому звіру, щоб люди зробили свій вибір. Тому що люди не хочуть вірити в Божу любов, людям хочеться надприроднього, і вони отримають Антихриста, який вийде з пекла. Це буде рівень жорстокого правителя Вавилону Німрода, який будував імперію. Німрод в перекладі – це бунтар, повсталий знову. Люди, які будують імперії, натхненні духом сатани, який і хоче привести на землю Антихриста. Бог на протязі тисяч років не дозволяв цього, а тепер дозволить, так як люди не роблять висновків, вони йдуть не до Бога, а до сатани.